Привіт! Події наступного тижня. Ого! У вас тут починається все якось непросто, ви або боїтеся, або ваші страхи вас зжирають зсередини. Тут показують, що, можливо, якась чи сварка, чи сутичка. Ну, такі досить неприємні події, але більше всього тут показують, що це ваші страхи. Зараз от подивимося. Так, тут показують, що не переживайте, це, це вся сутичка, ви, ви захищені, ви в безпеці, дивіться, який воїн вас сильний захищає, і ви така людина, яка може сама себе захистити, і ви поза цими подіями, тут карта світ, ви якби йдете на другий рівень, ви йдете через інш, іншими дорогами, і ви уникнете цієї сутички. Що ще? А, так, тут постійно показують, що ваша сила, вона буде зазнавати ніби такої перевірки вищих сил, чи, можливо, і не вищих сил. Вам буде непросто, ви йдете в світ з відкритою душею, ви дуже сильна людина, але вас постійно ніби перевіряють в цьому світі. І, але тут показують, що ви, ви все рівно під захистом. От як би то не було, вищі сили завжди з вами на цій дорозі. Що ще вас чекає? Тут ще чекає вас шанс, який ви візьмете. Це шанс на нове життя, шанс, який вам здавався дуже далеким і нереальним. І е, якщо ви його візьмете, цей шанс, бачите, вам тут дають прям ручки, такі підніміть голову і візьміть, то це закладе основу на майбутнє життя. Ви е, зможете потім, якщо ви зараз цей шанс візьмете, зможете потім збирати урожай з того, що ви посадите. Що ще на цей тиждень? Можливо, якась поїздка. Вона вам дуже-дуже сподобається. Вона довго готувалася, якась така була, як не швидка, ви на місці були, але, але на цьому тижні ви обов'язково поїдете. І така дуже переможна буде поїздка. Якщо ви переживали за результат, то результат кращий в вашу сторону, якщо це якась ділова поїздка, наприклад. Якщо ви будете зустрічатися з такою серйозною дорослою людиною, то тут показують, а ви не в такій сильній позиції, то тут показують, що перемога все рівно буде за вами.